Сьогодні говоримо про питання перевірок працівниками територіальних центрів комплектування у спортзалах, фітнес-центрах. Але розбирати цю тему ми почнемо тільки з підписниками мого каналу. Тому якщо ви ще не з нами, то, будь ласка, підпишіться, поставте свою вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити актуальні випуски щодо складних юридичних питань, але простою мовою. Вітаю усіх у моїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Медіаресурси гудять, за загальним словом, так, навели якоїсь паніки серед володільців фітнес-центрів, спортзалів про те, що працівниками Т Ц К проводяться рейди. Але насамперед треба сказати про те, що, що це за перевірки, чим вони передбачені, в результаті цих перевірок що має відбутися, кого мають право перевіряти працівники Т Ц К і чи взагалі мають право. Ці питання ми всі розберемо, але забігаючи наперед, хочу сказати, що цей випуск не присвячений уникненню або ухиленню від мобілізації. Цей випуск присвячений, аби ввести в правове поле або в рамки закону діяльність працівників Т Ц К, оскільки, з іншого боку, є великі зловживання посадовими особами таких підрозділів та, або органів військового управління. Отож, ми можемо побачити, що багато територіальних центрів комплектування, зокрема їхніх керівників, надали роз'яснення. Ну, ось, наприклад, голова Львівського обласного Т Ц К надав роз'яснення з приводу таких рейдів, про те, що при здійсненні перевірки вони керуються статтею восьмою Закону України про правовий режим воєнного стану. Що ж нам говорить стаття восьма? Стаття восьма перелічує, ви бачите перед собою, заходи, які можуть вводитися на період дії воєнного стану. Одним із таких заходів у нас виступає огляд речей, перевірка документів, транспортних засобів, приватних територій під час введення правового режиму воєнного стану. І правила такі повинні вводитися на підставі Кабінету міністрів України, тобто має бути якась постанова. Натомість правил, які би постанова Кабінету міністрів будь-яка, яка би надавала право працівникам Т Ц К здійснювати перевірку документів, здійснювати огляд речей, транспортних засобів або приміщень приватної чи іншої форми власності, станом на сьогодні немає. Чому немає? Тому що у нас є загальний нормативно-правовий документ, який затверджений постановою Кабміну, це положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Серед нього, фактично, у нормах цього положення є перелік тих повноважень, на які мають працівники Т Ц К. Вони можуть здійснювати організаційні заходи оповіщення або мобілізації. Однак огляд речей, перевірка документів – це компетенція працівників поліції. Тобто в даному випадку працівники Т Ц К можуть здійснювати лише перевірку щодо ведення військового обліку підприємствами, установами, організаціями, а не оглядати приміщення, перевіряти документи. Хоча з приводу документів напишіть, будь ласка, свої історії, чи були у вас випадки, коли працівники Т Ц К перевіряли і вимагали у вас документи. Ну і, звичайно, про те, що ми в медіаресурсах чули, що нібито внесуть зміни щодо розширення компетенції працівників Т Ц К, що вони зможуть перевіряти документи, які посвідчують особу. Але поки що ці зміни ще не набрали законної сили, про них тільки говорять. Так, тому ми говоримо про те, що працівники Т Ц К станом на сьогодні перевіряти документи, що посвідчують особу, права не мають. На це має право виключно працівники поліції відповідно до закону України про Нацполіцію. Продовжуємо далі. Дійсно, працівники Т Ц К мають повноваження щодо перевірки ведення військового обліку і отримання інформації про військовозобов'язаних працівників підприємств, установ, організацій, про призовників та резервістів. На що слід звернути увагу? Що коли здійснюють перевірку щодо ведення військового обліку, то така перевірка може здійснюватися відносно підприємств, установ або організацій. Тобто це ті суб'єкти господарювання, умовно кажучи, які мають статус юридичної особи. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, фітнес-центр є зареєстрований на ФОПа, і фізичної особи-підприємця є один із видів діяльності, такий як там надання залів в оренду, так, або проведення якихось спортивних змагань, зустрічей і таке інше, то в даному випадку вони не підпадають під тих об'єктів, тобто тих осіб, щодо яких може здійснюватися перевірка військового обліку. Чому? Тому що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят сім про ведення та організацію військового обліку призовників, резервістів та військовозобов'язаних не передбачено можливість здійснення перевірок щодо фізичних осіб-підприємців. Можливо, в подальшому ця норма й буде змінена, і до цієї постанови внесуть також якісь доповнення, але поки що ми їх не маємо. Тому якщо власником Фітнес-центру є фізична особа-підприємець, то фактично вона не підлягає до перевірки. Крім того, на проведення такої перевірки у працівників Т Ц К має бути направлення. Направлення, як правило, складається з елементарних частин. Тобто, коли видано, ким видано, на підставі яких документів, чим керуються працівники Т Ц К щодо проведення таких перевірок, і безпосередньо, кого вони перевіряють, тобто підприємство, установа, організація, і з приводу чого, тобто має бути вказаний предмет перевірки. Якщо ми говоримо про те, кого вони перевіряють, то такі суб'єкти називаються об'єктами перевірки, так? А те, з приводу чого вони здійснюють таку перевірку, це називається предмет перевірки. Так ось, наприклад, може бути е, написано там фітнес-центр, умовно кажучи, «Ромашка». Може таке бути? Може. У нашому випадку фітнес-центр не виступає, або така назва не виступає об'єктом перевірки, тому що це може бути торгова марка, це може бути найменування, але відповідно до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, такої юридичної особи не зареєстровано ні підприємства, ні організації, ні установи. Тому в даному випадку таке направлення є яким неправомірним. Крім того, обов'язково має бути вказано, наприклад, предмет цієї перевірки щодо ведення військового обліку або щодо отримання облікових даних призовників або військовозобов'язаних і таке інше. Навіть якщо предмет перевірки вказаний правильно, то ми говоримо про те, що об'єкт цієї перевірки має бути тільки вказана назва тієї організації, установи або підприємства, які зареєстровані у реєстрі. Якщо там навіть вказано правильно фізична особа-підприємець, прізвище, ім'я дійсно власника цього фітнес-центру, то тоді що ми робимо? Напишіть у коментарях, будь ласка, тому що це буде свідчити про те, що першу частину цього відео ви продивилися правильно і зрозуміли. Навіть якщо там буде вказаний правильний ФОП, то перевірці він не підлягає. Тому йдемо далі. Ось з'являються до фітнес-центрів працівники Т Ц К, і вони мають здійснити перевірку. На підставі яких документів? Цих документів немає. Тобто, чи мають право власники або адміністратори відповідних фітнес-центрів не допустити працівників Т Ц К? Відносно вони мають право. Чому? Тому що вони не є об'єктами перевірки. Другий момент. Вони не мають права без відповідних дозволів, там, ухвали суду, наприклад, пропускати на приватну територію, оскільки, як правило, це або приватна територія, або державна чи комунальна територія.
відповідно обмежена, і доступ до якої може відбуватися тільки за рішенням або за згодою власника. Якщо власник такої згоди не надає, то, безумовно, ми говоримо про неможливість допустити до приватної території працівників Т Ц К. Я передбачаю, хоча я адвокат, а не ворожка, але те, що ви напишете у коментарях про те, що е, ніби працівники Т Ц К не хотіли там дивитися на цей закон, е, вони все одно роблять, як вони там вважають за потрібне, із застосуванням сили і таке інше. Але ми говоримо про те, що при вчиненні такої перевірки або зустрічу із уповноваженими особами, які прийшли на її проведення, з ними зустрічаються зразу або власник, або адміністратори. Вони мають запитати відповідно направлення. Весь порядок проведення таких перевірок визначається саме постановою Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят сім. І от коли ти починаєш задавати конкретні питання, хто є об'єктом, хто є предметом цієї перевірки, то тоді фактично ця перевірка і нівелюється. Тепер наступне питання. От, умовно кажучи, до приміщення не допустили, але е, там клієнти цього фітнес-центру, наприклад, звідти виходять. Чи мають право працівники Т Ц К вручати повістки? Шановні мої глядачі, я вже сподіваюся, що підписники, якщо ви ще досі не підписались, то підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити наступні актуальні випуски. Працівники Т Ц К мають право вручити повістки про уточнення облікових даних. І в мене просто волосся стає дибки від такого неправильного трактування повноважень Т Ц К, коли говорять, що повістка має бути заздалегідь виписана, має бути поставлена печатка керівника територіального центру комплектування, на коліні ніхто її записувати не може. Друзі, це не відповідає дійсності. Скажу тут коротко про те, що повістки є фактично двох видів: про уточнення облікових даних, і вона ніби являється викликом до Т Ц К для того, щоб територіальні центри комплектування зібрали про вас, про військовозобов'язаних інформацію про те, чи є в них підстави для звільнення від мобілізації, або для відстрочки від неї, або, наприклад, які у них облікові дані, де вони перебувають на обліку, або, наприклад, чи проходили вони військово-лікарську комісію. Тобто збирають про вас облікові дані, і вже залежно від тих даних, які будуть зібрані, вони і будуть приймати рішення про те, мобілізовувати вас чи не мобілізовувати. Порядок складання цих повісток і вручення не зафіксований і не регламентований жодним нормативно-правовим актом. Тому в даному випадку вони мають право її вручати будь-де на блокпостах, в фітнес-центрах, в магазинах, на зупинках, в трамваях, де завгодно. І тоді у вас, як в громадян України, по статті двадцять другій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію виникає обов'язок з'явитися до Т Ц К для уточнення ваших облікових даних з подальшим визначенням вашої придатності до проходження військової служби. Але є другий вид повісток. Другий вид повісток заключається саме у мобілізаційній повістці. Це та повістка, яка в обов'язковому порядку зобов'язує вас проходити військову службу. І таку повістку дійсно не можуть виписати на коліні. І цього в Україні не відбувається. Така повістка може бути вручена тільки конкретним особам, в яких, наприклад, є бойовий досвід, які проходили раніше військову службу. Вони направляються або під особистий підпис за місцем їхнього проживання, або безпосередньо вручаються під підпис після проходження В Л К. Ну, зокрема, деталі цього питання ви можете подивитися у першому відео на цьому каналі, адже саме свій канал ми розпочинали із вручення повісток і актуальних питань, що їх стосуються. Тому переходьте після того, як додивитесь це відео. Напишіть, будь ласка, які у вас ситуації виникали, чи були теж ви присутні при перевірках фітнес-центрів. Буде цікаво почитати і людям, глядачам мого каналу, так і мені безпосередньо. На найактуальніші запитання я, безумовно, відповім у коментарях. Тепер продовжуємо далі. Отож, розібралися, що питання проведення перевірок працівниками Т Ц К, воно сьогодні фітнес-центрів, зокрема, фактично не регламентоване. І фізичних осіб-підприємців перевіряти неможливо. Тепер йдемо далі. Умовно кажучи, навіть якщо у вас зареєстрована там юридична особа, приватне підприємство, як правильно тоді, якщо працівники Т Ц К прийшли до вас здійснювати перевірку і вимагають у вас інформацію про військовозобов'язаних працівників. Я думаю, що ні для кого не секрет, що в більшості фітнес-центрів у нас найманих працівників, крім адміністраторів, крім бухгалтерів, якщо треба ще й юриста або менеджера, інших працівників немає. Що це означає? Це означає, що фітнес-тренери, вони працюють як ФОПи. І між тим ФОПом, який тримає фітнес-центр, або юридичною особою, підприємством, власником цього фітнес-центру, укладаються договори про спільну діяльність, або про співробітництво, або договори про партнерство. Тобто цивільно-правові угоди із цими тренерами.
І чи зобов'язані такі власники фітнес-центрів надавати інформацію саме про таких осіб, які ніби в них і працюють, але відповідно до трудового законодавства не вважаються їхніми працівниками? Звичайно, що ні. Тому що в даному випадку у нас питання щодо ведення військового обліку стосується виключно працівників. Працівниками вважаються ті особи, з якими укладено трудовий договір або контракт, якщо це строковий трудовий договір, так, який передбачає конкретний режим роботи, обсяг роботи, місце здійснення цієї роботи, конкретну заробітну плату, на кого поширюються соціальні трудові гарантії, наприклад, по відпустках, по оформленню лікарняних тощо. То в даному випадку фітнес-тренери не є такими, що працюють на підставі укладеного трудового договору. Чи е, законно це? Так, законно, тому що вони надають послугу, так, з тренування. Вони домовляються за якийсь партнерський відсоток. І це вважається, умовно кажучи, як цивільно-правова угода. Тому в даному випадку це відео, напевно, і стосується більше власників фітнес-центрів, а також тренерів таких спортивних клубів, які повинні розумітися у юридичних тонкощах. Тому е, те, що ви сьогодні зробили паніку по всіх медіаресурсах всеукраїнських, поширили інформацію, що здійснюються незаконні перевірки. Так почекайте, для вас це не несе ніяких правових наслідків. Умовно кажучи, ми говоримо про те, що якби правильно роз'яснювальна інформація доходила знову ж таки до цих підприємців, так, до цих ФОПів, про те, як себе вести, на підставі чого можуть проводитися перевірки, хто може бути об'єктом перевірки, то б і не було б такого резонансу. Тому це відео спрямовано більше не для того, щоб розповісти, як не отримати повістку, наприклад, чи як не надати відомості про своїх працівників. А це відео спрямоване на те, щоб в суспільстві не створювався негативний образ працівників Т Ц К чи образи для власників фітнес-центрів, ну і фактично для тих людей, які туди ходять. Тому що сьогодні в Україні діє правовий режим воєнного стану. Відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, якщо ви є громадянином України і ви є віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, то ви апріорі військово зобов'язана особа, яка незалежно від того, де вона перебуває, де вона знаходиться, їй можуть вручити повістку і мають право це зробити про уточнення облікових даних. І незалежно від того, де ви будете, чи в фітнес-центрі, чи ви будете спускатися по сходах, чи будете стояти в центрі в черзі за якимись покупками.
Так, тому в коментарях напишіть, будь ласка, якщо ви, наприклад, власники фітнес-центрів, як ви діяли при вчиненні таких перевірок. Тому що е, є така ситуація, коли, наприклад, і ми співпрацюємо з такими фітнес-центрами, які надають відомості, хоча вони і ФОПи, але вони надають відомості про своїх працівників. Працівниками на підставі трудового договору у них є е, тільки особи жіночої статі, тобто чоловіків немає. Ну, зараз я м, також думаю, що під цим відео ви можете написати, що е, наших військових треба звільняти і що це відео направлене на ухилення мобілізації. Так ось, зразу для таких коментаторів і для таких глядачів я хочу сказати про те, що на моєму ютуб-каналі є дуже багато юридичних питань, які стосуються проходження саме військової служби і допомоги військовослужбовцям. І тому, якщо ми говоримо про те, що ми відстоюємо нашу незалежність, обороноздатність, територіальну цілісність, суверенітет, то ми, як громадянське суспільство, як правова держава, повинні всі відносини, які відбуваються в ній, вводити в правове поле. Якщо мобілізація, вона має бути законна і мають бути дотримані усі етапи, визначені законом. Якщо це період проходження військової служби, то це кожна соціальна гарантія і право військовослужбовця не повинно порушуватись, а повинно забезпечуватись. Оскільки ми щодня надаємо правову допомогу і військовослужбовцям переважній більшості. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то підпишіться на канал, поставте свою вподобайку і поставте дзвіночок, тому що далі більше. І багато юридичних питань ви безкоштовно зможете отримати саме на цьому каналі. А я вам дякую за увагу і бажаю бути свідомими на своїй землі. До зустрічі у нових випусках.